Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Сьогодні зробимо огляд наших інвестицій в український фондовий ринок. Що зараз відбувається з українською фондовою біржею, з українськими та закордонними емітентами, які торгуються на українській фондовій біржі, як почувають наша інвестиція в акцію Apple, яку ми придбали за гривню через українського брокера на українській біржі. Ось про все це і буде сьогоднішній випуск. Буде цікаво, не перемикайтесь, залишайтесь. У нашому двісті шостому випуску, який ви можете переглянути за підказкою, ми показували, яким чином ми купили акції іноземного емітента, а, а саме компанію Apple на українській фондовій біржі. Для того, аби нагадати подробиці, ви можете переглянути, повторюся, за підказкою. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо українську фондову біржу, яка працює, тобто торги відновилися після того, після того, як вони були е, закриті після повномасштабного, повномасштабного вторгнення. А біржа не працювала, якщо не помиляюся, до серпня двадцять другого року, і в серпні а, українська біржа поновила роботу. Що ми маємо на сьогоднішній день? Якщо ми подивимося безпосередньо на цінні папери, які торгуються на фондовій біржі, ми бачимо на сьогоднішній момент вісімдесят п'ять акцій різних емітентів в обороті, облігацій двісті тридцять, інвестиційних сертифікатів і всього а, інструментів, а, фондових інструментів, які торгуються на українській фондовій біржі, триста двадцять вісім. Тепер давайте розглянемо посегментно. Якщо ми оберемо розділ акцій, щоб подивитися, які, власне, емітенти торгуються, в нас є акції як іноземних компаній, так і вітчизняних. Відповідно, ем ха пе. Не дивлячись на те, що миронівський хлібопродукт, якби, як ми звикли, продукція наша ряба, так? Це все ж таки українська аграрна компанія, але ми бачимо, що тут вона представлена саме як акції іноземного емітента, тому що ем ха пе зареєстрована за кордоном і торгується саме як іноземний емітент. Але є і закордонні той же самий Apple, але є і вітчизняні, наприклад, Райфайзен, Южкокс, Центренерго та інші. Але ми бачимо, що тут, зрештою, ну, змішані емітенти різних юрисдикцій. Що нас цікавить? Наприклад, якщо ми говоримо про акції Apple, якщо ми зараз перейдемо на котирування по цьому емітенту, ми бачимо, що за весь день зараз дев'ятнадцята година тридцять одна хвилина, тобто вже завершилася біржова сесія, дата в нас тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми бачимо, що за весь день по цьому емітенту не було жодної угоди. Сьогодні угод не було. Більше того, взагалі немає ніяких да-, ніяких даних, немає розуміння, по якій вартості закрився цей емітент, немає взагалі нічого навіть в біржовому стакані. Тобто ми не бачимо ні заявок на купівлю, ні на продаж. А отже, ми робимо висновок, що цих заявок взагалі ані на купівлю, ані на продаж, конкретно по емітенту Apple, взагалі не було. Якщо ми розглянемо нашу купівлю і нагадаємось, то ми купили суто для експерименту всього дві акції Apple за ціною три тисячі шістсот сімдесят сім гривень. Поточна ціна визначається п'ять тисяч триста вісімнадцять гривень. При цьому ми наче як виросли на сорок чотири відсотки, наче непогано. Але тут в мене взагалі зовсім не б'ються цифри. Чому? Тому що якщо ми зараз поглянемо і на калькуляторі порахуємо, то ми маємо наступну ситуацію. В нас ціна п'ять тисяч триста вісімнадцять. Якщо ми розділимо, ну навіть якщо ми візьмемо курс ен бе у тридцять шість п'ятдесят шість, то виходить, що ціна за акцію поточно складає сто сорок п'ять доларів. При цьому на сайті Yahoo Finance в нас ціна сто сімдесят сім доларів. Тобто, якщо ми віднімемо, то виходить, що наші акції коштують на тридцять один долар дешевше. Тобто тут є дуже багато питань. Можливо, просто взагалі немає ціни, як ми і зазначили, на українській фондовій біржі, тому ця, ця ціна просто береться зі стелі. Тому що звідки взялася ціна в сто сорок п'ять доларів, мені взагалі невідомо. Бо коли якраз і запускали іноземних емітентів на українську фондову біржу, то там було наступне правило щодо переоцінки. Українське законодавство забороняє торгівлю в іноземній валюті, оскільки національною валютою є гривня, і всі розрахунки мають бути в гривні, тут зрозуміло. Тому котирування акцій е, відображаються в гривні. Користувачі бачимуть конвертовані за банківським курсом ціни з міжнародних бірж. Що це за курс, з яких міжнародних бірж взяти? В мене залишаються одні запитання, тому що ціна в п'ять тисяч триста вісімнадцять гривень, повторюся, або в сто сорок п'ять доларів, взагалі ніяким чином, ну, не відповідає ніякій дійсності. З одного варіанту, це, до речі, непоганий, можливо, був би лайфхак для тих, хто може купувати акції як товар дешевше на одній біржі, і потім переводити їх в, на іншу біржу, в інший депозитарій і продавати, наприклад, на іншій біржі дорожче. Таким чином можна на цьому арбітражі реально заробляти. Але питання в іншому, ви знаєте, що тут також і питання з брокером, оскільки тоді єдиним онлайн-брокером, який давав можливість купувати акції в онлайні на українській фондовій біржі, був виключно Freedom Finance Україна, який, ви знаєте, потрапив в санкційний список, і на сьогоднішній момент дія ліцензії Freedom Finance Україна призупинено, а тому ми навіть нічого не можемо зробити з нашими цінними паперами, тобто ми наш Apple не можемо ні переказати пере, в якийсь інший депозитарій, а відповідно не можемо їх навіть продати по цій ціні. Тобто ми просто бачимо якусь цифру на екрані, яка незрозуміло звідки взята. Я наголошую, ми вже декілька разів піднімали це питання, що мова йде лише про Freedom Finance Україна, тому ті, хто з вас мають рахунки на Freedom Finance Європа, Там все нормально, ми і далі продовжуємо там купувати цінні папери, в тому числі євробонди. Але зараз з Apple маємо, що маємо. Гіпотетично ми все одно маємо приріст сорок чотири відсотки, але чому саме сорок чотири, а не більше, незрозуміло. Плюс ми все одно не можемо ці цінні папери придба-, продати. Тому на сьогоднішній момент ми маємо всі можливі ризики, які пов'язані саме з цим інвестиційним активом. В нас незрозуміла ціна, яким чином визначається на цей актив, ми його навіть не можемо продати, переказати іншому брокеру. А, плюс це ціна в гривні, яка ніяким чином не корелюється навіть до курсу ен бе у, я вже не кажу про до ринкового курсу. Але давайте тепер подивимося на інші цінні папери, які торгуються на українській фондовій біржі. Яка кількість угод по іншим емітентам? Візьмемо найпопулярнішу, напевно, компанію ем ха пе. Якщо ми оглянемо ем ха пе, сьогодні угод не було. Але тут, принаймні, є хоч якийсь біржовий стакан, є лише на продаж десять акцій і п'ять тисяч п'ятсот акцій. Але, як ми бачимо, жодної заявки на купівлю. Тобто українські цінні папери, які торгуються на українській ці-, фондовій біржі, є абсолютним неліквідом. Тобто тут взагалі, як ми бачимо, немає самих покупців. Далі, що в нас з іншими емітентами? Наприклад, ну, Goldman Sachs я навіть не хочу брати, давайте візьмемо Астарта, наприклад, також аграрії. Сьогодні угод не було. Продаж, <laughs> один цінний папір, виставили ціну по дев'яносто вісім. Тобто, подивіться, ціна, остання угода по сто п'ятдесят три, а продаж виставили взагалі по дев'яносто вісім. І знову ж таки жодного графіку. Але навіть на дев'яносто вісім ніхто не хоче купити навіть а, одну акцію. А, що далі? Наприклад, візьмемо український Райфайзен. Ну, український, в даному випадку є як акції українського емітента. Сьогодні угод не було. А, є щось на продаж, знову ж таки, купівля, нічого. Йдемо далі. Южкокс. Сьогодні угод не було. Що в нас ще? Ну, давайте подивимось знову ж таки, можливо, іноземні якісь. Caterpillar. Сьогодні угод не було, даних взагалі немає. Український центр енерго. Угод не було. Американський Шеврон. Угод не було, знову ж таки, ніяких даних. Тобто, вже зараз помічаю, що якщо ми говоримо про акції іноземних емітентів, в них навіть і немає нічого в біржовому стакані. По акціям українських емітентів хоч щось є в, е, в біржовому стакані, але тільки на продаж. Дніпроазот. Е, знову ж таки, тільки на продаж, угод не було. Ну, давайте ще один візьмемо. Е, Донбасенерго.
Угод не було, так само тільки на продаж. Можна подивитися багато, я до випуску переглянув, ну, напевно, з третину. Якщо ми говоримо про розділ акцій, на сьогоднішній день за всю біржову сесію не було укладено жодної угоди з українським емітентом. Повторюсь, всі вісімдесят п'ять не переглянув і такої інформації на сайті не знайшов. Якщо буде бажання, можете переглянути. Давайте пройдемося по іншому розділу, по облігаціям. Що в нас є по облігаціям? По облігаціям в нас одні О В Д Пшки, облігації внутрішньої державної позики. На другій сторінці в нас, знову ж таки, О В Д П, О В Д П, О В Д П, О В Д П. Є трошки облігацій зовнішньої державної позики, є облігації корпоративні. Ну, давайте візьмемо, наприклад, не знаю, карт-сервіс як корпоративні, а, можливо, тут щось знайдемо. Сьогодні угод не було. Давайте пройдемося кредит-сервіс. Сьогодні угод не було. Візьмемо рандомно якусь О З Д Пшку, не знаю. Сьогодні угод не було. Давайте візьмемо якусь О В Д П. Там. Сьогодні угод не було. Ну, знову ж таки, можна переглянути абсолютно всі, але бачу, що активність така сама, як і по акціям. Тобто, що ми маємо? В нас триста двадцять вісім, триста двадцять вісім інструментів, з них вісімдесят п'ять акцій, двісті тридцять облігацій, тринадцять інвестиційних сертифікатів. По жодній не було, ну, я не буду знову ж таки казати по жодній, по тим, які ми переглянули, угод не було. Це говорить про те, що на нашому каналі ми завжди агітуємо про інвестиції у фондовий ринок, про те, що цей інвестиційний інструмент, цьому інструменту притаманне найважливіше значення, найважливіший параметр, а це ліквідність, тобто як швидко ви можете продати актив та отримати живу готівку. Так от, якщо ми говоримо про український фондовий ринок і українські фондові інструменти, то цей параметр, ліквідність, тут відсутній від слова взагалі. Тобто ми можемо констатувати, що український фондовий ринок, на жаль, повністю мертвий. Якщо ми навіть поглянемо на капіталізацію а, українського фондового ринку, вона складає сто двадцять вісім мільярдів п'ятсот вісімдесят три мільйони. Ну, умовно кажучи, якщо ми розділимо на курс ен бе у тридцять шість п'ятдесят шість, це буде близько трьох з половиною мільярдів доларів капіталізація всього а, українського ринку акцій. Якщо ми навіть просто порівняємо щ-, а, об'єм доларовий торгів, наприклад, на якійсь американській фондовій біржі, я думаю, що ви дуже здивуєтесь. Якщо ми, наприклад, перейдемо на статистику, умовно кажучи, там той ж біржі NASDAQ або New York Stock Exchange, можемо ось подивитися в доларовому об'ємі. І знову ж таки, ця інформація на тридцяте нуль п'яте, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят, це ще не, не закінчилася в Америці біржова сесія.
Апдейт на дванадцять п'ятдесят три, тобто зараз в Америці дванадцять п'ятдесят три, грубо кажучи, година дня. На NASDAQ об'єм торгів вже перевалив за одинадцять мільярдів, одинадцять мільярдів триста сорок один мільйон. На Нью-Йорк, на Нью-Йоркській фондовій біржі дванадцять мільярдів шістсот вісімдесят п'ять мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят два долари. Це просто це півдня на а, більших американських фондових біржах. Я не кажу, що де ми, а де американський фондовий ринок, це найбільші ринки, найбільші світові ринки. Але все одно капіталізація в три і п'ять мільярди всього українського ринку акцій і об'єм торгів за половину біржового дня на NASDAQ або Нью-Йоркській фондовій біржі, це змушує замислитись. Що також хочу додати про український фондовий ринок. Серед емітентів так само тут були і акції публічної компанії «Укрнафта», найбільшої нафтової компанії України. І в тому числі я володів пакетом з цих цінних паперів. Але, як ви знаєте, акції «Укрнафти» були експропрійовані і вийшов окремий наказ, що під час воєнного стану було вирішено і всі акції «Укрнафти» вилучити із публічного обігу на користь держави. І, звичайно, якщо ми почитаємо всі статті, які стосуються «Укрнафти», то тут усюди говориться про те, що великим пакетом акцій володів Коломойський, і для того, аби таке стратегічне підприємство не було лише в приватних руках одного з таких українських олігархів, забрали абсолютно всі, навіть не ніяким чином не зважаючи на думку, в тому числі міноритаріїв, які все ж таки володіли якимись пакетами акцій, в тому числі, наприклад, і такі роздрібні інвестори. Тому що свого часу я все ж таки вважаю і досі, що популяризація і розвиток українського фондового ринку має бути обов'язкова. Але коли ми бачимо заяви про те, що е, такі активи були вилучені, що після завершення дії воєнного стану активи можуть бути повернені, можуть бути повернені власникам або, можливо, відповідне відшкодування, то наразі все це виглядає так, що просто ці цінні папери з рахунку а, пропали без будь-якої а, компенсації. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про і нашого українського регулятора, Національну комісію з цінних паперів та фондового ринку, то тут так само дуже багато питань. Не було жодного повідомлення, ніяким чином не була визначена а, вартість цих цінних паперів, чи будуть якісь відшкодування, по якій вартості буде визначатись це відшкодування. Тобто, володіючи будь-якими активами публічних компаній, ми все одно розуміємо, що більшість публічних компаній, знахо... великий пакет акцій знаходився в руках, ну, якихось дуже заможних українців, олігархів. І по факту таким чином можна піти по всьому фондовому ринку, просто все а, забрати, все націоналізувати, і навіть ті невеликі роздрібні інвестори а, по факту наразі залишаються ні з чим. Можливо, буде якесь відшкодування і компенсація, але наразі невідомо.
Про що ми говоримо? Ми на нашому каналі зняли чудовий випуск про найбільшого банкіра всіх часів і народів, про а, Джона П'єрпонта Моргана, про компанію, яку і про інвестиційний банк, який він заснував, Джей Пі Морган, який є публічною компанією, торгується на ринку. Ми говорили про масштаб цієї фігури, про роль людини в історії, яка пішла тим шляхом, що аби індустріалізувати Сполучені Штати Америки як велику країну з великими е, джерелами корисних копалин, з необхідністю побудови величезної інфраструктури, залізних доріг, бурових вишок, труб. Він розумів, що необхідно капіталізувати американський ринок. Він розумів, що необхідно створити національний ринок капіталу. Тому що а, Сполучені Штати Америки наприкінці дев'ятнадцятого століття, першій половини, на початку двадцятого століття не були державою номер один. До Першої світової війни в нас Британія була номер один з її фунтом стерлінгів. І Джей Пі Морган зробив все, аби залучити в тому числі британський та європейський капітал в Сполучені Штати через фондовий ринок. Він розумів, що таким чином і населення отримає доступ до того, аби інвестувати у вітчизняні компанії. Вітчизняні компанії, вітчизняні підприємства будуть отримувати фінансування та розвивати цілі галузі в Сполучених Штатах, які, як, і величезну територію, яку необхідно було будувати е, з нуля. Необхідно було прокладати Ж Д мережі зі східного на західне узбережжя і навпаки, з півночі на південь. Відкривалися великі там копальні, необхідно було поставляти нафту. Ми згадуємо і про історію з Рокфеллером. Тобто вся індустріалізація Сполучених Штатів Америки, її вся капіталізація проходила через етап акціонування, через створення національного ринку капіталу. Що ми маємо на сьогоднішній день, на жаль, в Україні? До війни в нас почали з'являтися хоча б якісь надії, що цей ринок буде хоча б якось оживати. Принаймні через популяризацію облігацій внутрішньої державної позики. Але зараз ми бачимо, після відновлення торгів на цьому ринку взагалі немає покупців і продавців. Тобто саме тих ключових фігур, які створюють попит і пропозицію, які забезпечують ліквідність товару. Коли на ринку є товар, є багато покупців і продавців, цей товар точно буде продаватися. По якій ціні – це вже інше питання, але він хоча б буде продаватися. Наразі ми бачимо, що немає ні покупців, є лише декілька невеликих продавців, які і сильно дисконтують свої цінні папери, аби продати їх хоча б за якоюсь ціною. Але з іншого боку, ми бачимо, що національний регулятор, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку мовчить. Все, що відбувається на фондовому ринку, закрито за якоюсь завісою. Нічого не зрозуміло, що там коїться і взагалі, чи коїться хоч щось. Чому я говорю настільки зараз, можливо, на високих нотах? Зрозуміло, що війна вносить свої корективи. Це все зрозуміло. Але наразі ви знаєте, що в нас діють обмеження з боку Національного банку України, і ми не можемо інвестувати вільно за кордон в іноземній валюті. Тобто зараз ми просто так свіфт-переказом поповнити наші брокерські рахунки, аби купити акції на великих міжнародних біржах за валюту, не можемо згідно обмежень ен бе у. І це міг би бути хороший час для того, аби популяризувати інвестицію в українські публічні компанії, аби, можливо, їх виводити на український фондовий ринок, хоча б зайнятися цим фондовим ринком. Тому що виходить, що в нас немає жодної альтернативи. Українська фондова біржа мертва від слова взагалі, вона не ліквідна. Тут повністю незахищений роздрібний інвестор, купуючи акції будь-якого з емітентів. І ми не можемо інвестувати за кордон. Саме тому для України знову ж таки залишаються всі ті самі архаїчні інвестиційні інструменти, серед яких нерухомість і досі а, залишає за собою перше місце. Але нерухомість несе за собою всі ті системні державні ризики, про які ми знаємо. Це і юрисдикційний ризик, ризик валютний, ризик ліквідності. Більше того, якщо ми хочемо розглянути і, і інвестувати не тільки в нерухомість, а, наприклад, якісь інші активи, нас так само штовхають на те, щоб ми обирали всі якісь ризиковані інструменти інвестування, які доступні українцям в Україні. Але всі інвестиційні інструменти, які доступні українцям в Україні, якщо ми говоримо саме про українські інвестиційні інструменти, всі ці інструменти під всіма системними ризиками, які я щойно й назвав, не буду повторюватися. Отже, в нас виходить замкнутий цикл. Всі ті інвестори, які хочуть врятувати кошти і все одно змушені дивитися за кордон, аби хоча б зберегти їх від валютних ризиків, змушені використовувати різні схеми, в тому числі й ту саму криптовалюту, яка зараз повністю ніяк не врегульована. В нас немає альтернативи, якою міг би бути національний ринок капіталу, наприклад, фондовий ринок. І виходить, що український інвестор на українському фондовому ринку е, в буквальному глухому куті і в такому собі безвиході. Звичайно, є великі сподівання, що е, щось зміниться після війни, тому що, повторюся, шлях інших західних лібер-, ліберально-демократичних капіталістичних країн показав, що без власного міцного ринку капіталу, без власного сильного фондового ринку розвиток буде сумнівний. Тому е, всіляко тримаю кулаки за те, щоб українська фондова біржа все ж таки е, прийшла до тями, повернулася з тієї глибокої коми, в якій вона знаходиться вже десяток років.
А, і щось все ж таки позитивне зрушиться. На цьому все, друзі. Таким був наш досвід інвестування через український фондовий ринок. Сподіваюся, що поки ми ставимо три крапки, і продовження все ж таки буде, і сподіваюся, позитивне. А для тих із вас, хто хоче більше знати цікавинок зі світу фондового ринку, хто хоче отримати доступ до додаткового, але закритого контенту щодо цікавих емітентів та актуальних акцій, які можна зараз придбати з чудовою аналітикою, ви можете підписатися на наш спільний Patreon, який ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. Там ви побачите е, на регулярній основі е, постійно оновлювану інформацію щодо саме ось цих цікавих емітентів, поточних економічних новин. Тому, якщо ви хочете доєднатися до додаткового, але закритого контенту, підписуйтесь на наш Patreon, підказку залишаю у, у куту екрана, або за посиланням ви можете перейти в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі, і, як завжди, завершуємо а, кожен випуск тим, що мінімально, що кожен з нас сьогодні може зробити, аби допомогти країні, це, звичайно, допомогти фінансово. А тому я залишаю в описі під випуском реквізити спецрахунку, відкритого в Національному банку України, на які ви можете переказувати кошти для підтримки Збройних сил України. І рахунок є мультивалютним, приймає а, всі тверді валюти, і фунти, долари, євро, національну гривню. І так само ми можемо допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати поштучно, в роздріб від однієї тисячі гривень, використовуючи різного роду мобільні додатки. Я, наприклад, користуюсь Монобанк, в два кліки військові облігації купуються дуже просто, і таким чином ви будете підтримувати армію. На цьому все, друзі. Не забудьте залишити коментар, аби допомогти нам просуватися в трендах YouTube, поставте лайк, звичайно ж, підпишіться на наш канал. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Слава Україні! Побачимось, до зустрічі!